Так, і дивіться на нас.
Потиснемо руку, потиснемо на
Руку, о.
Ми так будемо продовжувати і надалі до нашої перемоги, і так само від нас такий.
збір запланований на 35,5 мільйонів гривень. Вже станом на сьогодні 6 мільйонів зібрано. Ми продовжимо цей збір і радо просимо всіх, хто готовий долучатися, підтримувати цю благодійну і дуже важливу справу.
Чогось наша славна Україна зажурилася. Калину підіймемо ми нашу славну Україну, Україну, гей, гей, розвеселимо, визволяти братів Україну, славну Україну, гей, гей. Як повіє буйнесенький, ми нашу славну Україну, гей, гей. Слава Україні!
Реабілітація – це є дуже необхідна річ абсолютно для різного типу пацієнтів, які до нас приїжджають. Фактично, потреба у відкритті відділення повноцінного з ліжками у нас виникла так дуже гостро з початком війни, відверто вам скажу. Це коли до нас почали приїжджати дітки абсолютно різнопланові. Це були поранені діти, які приїжджали сюди евакуаційними поїздами, машинами швидкої допомоги. Їм надавалася допомога в плані хірургії, але після того потрібно було їх реабілітовувати, щоб вони змогли повноцінно функціонувати. Плюс інші типи різні пацієнтів після дорожньо-транспортних пригод, після опіків. Тобто у нас є абсолютно можливість надавати повний спектр медичних послуг в плані консервативної терапії і хірургії, але всі ці діти в основному вони потребують подальшої реабілітації. Саме тому було вирішено відкрити збір для того, щоб обладнати це відділення, в якому вже фактично є закінчений ремонт, але воно ще повноцінно не є відкрите, і щоб дати можливість нашим пацієнтам різного віку, від фактично періоду новонародженості до 18 років, отримати повний спектр реабілітаційної допомоги.
Ми брали участь в презентації проекту «Незламні» в Києві, в Києво-Печерській лаврі. І відтоді ніби зародилася думка все-таки не тільки творчо, а ще й Ділом вкластися в цю справу. Кошти ми збирали впродовж останніх, там у нас був тур Німеччиною і місто Майнц, оце, по-моєму, чи не найбільша вкладка от в це. Тобто вони віддали весь заробок з наших концертів в Майнці, повністю без врахування накладних витрат, повністю передали на цю потребу. Ось, тобто, хотів би саме це відзначити. Ну і всі інші попередні і останні концерти, тут теж ми копійка до копійки, і в результаті так нашкрябали цю суму.
Ми були останній раз в Латвії. Там був такий фестиваль, на якому було 15 тисяч співаків, і це було дуже масштабно. І сказати, що це є дуже так насичений був фестиваль, це діло з 5 по 9 липня, і я скажу, це клас. А ми збираємо на всяку техніку для ЗСУ. Недавно ми подарували їм трактор, бойову машину і екскаватор.
Ні, воно насправді, воно з протезів. І принцип абсолютно той самий. Тобто намотати це вже модель тільки в позитиві. Кімната догляду за пацієнтом, вон рунки не ходіть.
Ми готуємо під ламінування карбоном дуже міцним.
Дуже.
Мені дуже сподобалося, що військові можуть вже мати свою ногу, але ну, хоча штучну, але він може хоча б ходити.